Сьогодні говоримо про вагінальне паскудство, про всю ту рекламну історію, де з кожної праски нам кричать, що мають бути якісь спеціальні вагінальні спреї, пінки, гелі, молочні якісь біаш, хіараші, якісь біфідобактеріальні спеціальні штучки для вашої вагінки. Для чого? Ніхто не пояснює. Привіт! Мене звати Лана Павловська, я вітаю вас на каналі Сексолога-психолога. І тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Ну а ти, звісно, натискай підписатись та на дзвіночок. Чому я така обурена? Чому я починаю своє відео саме з таких фраз? Та тому, що мене вже просто задовбало розповідати людям про те, що нічого, окрім звичайної проточної води для вашої вагінки, для вашої попки не потрібно. І ви зараз закидаєте в мене пластиковими всякими баночками від гелів для душу і скажете: Лана, там треба, щоб все пахло. Я вам скажу, треба, але тільки не такою ціною. Отож, я склала такий певний список штук, які я не рекомендую для використання під час миття, прийняття душу, будь-чого. Перше, про що я хочу говорити, про це все ароматизоване. Дивіться, яка історія. Коли воно ароматизоване, це класно, воно гарно пахне, воно нам подобається, воно маскує наші природні запахи. Але чому це небезпечно? Та тому що, по-перше, на території нашої держави існує закон про секрет ароматів. Ви колись чули взагалі таке? Є такий закон, який регулює те, що виробник має право не вказувати інгредієнти чи будь-що, що він використовував для отримання цього певного специфічного запаху, бо це виявляється його комерційна таємниця. Коли ви читаєте склад будь-якого ароматного гелю для душу, будь-якої класної вагінальної пінки, і написано, що вона там з якимось авторським, неймовірним, парфумованим чимось там, в складі ви нічого не прочитаєте, адже це таємниця. Питання, а чим ви тоді намастили свою улюблену вагіночку? Якими такими хімічними штуками? А ви ще маєте зрозуміти, що наша піхва має такі певні властивості унікальні, що її тканини всотують в себе абсолютно все, і це все одразу потрапляє в кров. І ви просто не уявляєте, яку кількість хімікатів одним прийняттям душу ви просто запросили в своє тіло. І навіть поняття не маєте, що там далі з цим відбувається. Далі говоримо про спринцювання. Отож, якщо в якийсь момент ваша піся почала зудіти, якось неприємно пахнути, робити якісь певні незрозумілі для вас виділення, і ви одразу побігли в аптеку за спринцовкою, вона виглядає приблизно ось так. І ви думаєте, що ви зараз туди налєте якогось спеціального магічного розчину, вимиєте там все, вона буде блискуча, аж скрипіти. Дивіться, що ви в цей момент робите. Наше тіло з вами дуже розумне, воно себе завжди оберігає і захищає. Отже, в нашій піхві є свої якісь певні біфідобактерії, своя молочна середа. Середа – це не та, яка понеділок, вівторок, а це та, яка атмосфера. І коли ви засовуєте цю спринцовку собі в вагіну і Зробили там цей вагінальний душ, вимили просто до біса всі ці і корисні бактерії, і некорисні. Тим самим порушили мікробіому вашої всієї мікрофлори. Цим самим знизили рівень цієї молочної кислоти, яка захищає вашу піхву. Цим самим підвищили ризик ЗПСШ. Що таке ЗПСШ? Поясню, це захворювання спеціальні, які передаються статевим шляхом. Тому, коли ви робите спринцювання, це гидке діло для вашої піхви, для вашого тіла. І люди, які продають спринцовки, теж заробляють брудні гроші на цьому, тому що воно не несе ніякої користі ні для вашого організму, ні для вашої піхви, ні для чого. Тому питання: Ланя, що ж тоді робити? Я вам кажу, шуруєте впевнено, одразу же, першим же можливим моментом до свого гінеколога і кажете: у мене щось там не так. Кажіть, що робити з медичної точки зору, правильно, саме для вашого організму. А не біжіть в аптеку купувати спринцовки, боронь Боже. Отож, далі в цьому списку вагінальне розпарювання, чи припарювання, чи парування твоєї йоні. Називайте це як хочете. Можливо, ви ніколи про це й не чули, і слава Богу, але я вам про це мушу розказати. Ця історія приплила до нас зі Штатів. Вона там наразі ще може бути досить таки популярною. У нас на території України я про це майже ні від кого не чула, але все-таки є такий метод, який називається розпарюванням йоні. Тобто продають спеціальні розчини, які треба заливати кип'ятком і пропарювати ними свою вагіну. Якихось підтверджених біологічних досліджень, що це шкодить організму, немає. Але немає і досліджень, що вони якось допомагають вирішувати певні проблеми, чи покращують мікрофлору піхви, чи будь-що. Тобто ні того, ні іншого не доведено, але з точки зору здорового глузду ви просто уявіть, що ви робите зі своїми тканинами. Ви їх розпарюєте, туди приливає кров, твої судини розширюються, і тим самим ви маєте ще більший ризик, щоб туди потрапляли будь-які інші бактерії, яким там не місце абсолютно. Знову ж таки, підвищуєте ризик ЗПСШ, підвищуєте ризики молочниці, будь-яких інших болячок, які вам не потрібні. Знову ж таки, це абсолютно маркетингова історія для того, щоб продавати вам щось, щоб ви щось купували в надії на те, що це якось покращить ваше сексуальне життя, здоров'я вашої піхви, т.д. і т.п. Але, дівчата, любі, я вас закликаю цього не робити. Це така сама історія, як зі спринцовками. Користі нуль, грошей багато, результату мало. Далі хочу поговорити з вами про яйця йоні. Можливо, ви всі чули, а можливо, й не чули, можливо, бачили в інтернеті. Це такі красиві кварцеві камінчики, які призначені нібито для покращення твоїх вагінальних м'язів, для покращення сечовипускання, для якихось моментів нетримання після пологів т.д. і т.п. І от питання в тому, що ці яйця придумала та сама компанія, яка придумала і такі спеціальні штуки для пропарювання пісі. І от в чому дивина, що вони прям патентували цю історію, що це колись там в давньокитайських якихось монахів вони цю техніку спеціально вичудили і тепер продають це людям під виглядом волшебної пілюлі. І всі жінки: О, алілуя! Ринулись це купувати. Ніхто навіть не розбирався, шкідливо, не шкідливо, потрібно, не потрібно. Просто спрацював класний маркетинг, знову ж таки. Але от в чому суть, що нефрит – це досить таки пористий камінь, а якщо ви знаєте, пористі матеріали всотують в себе дуже багато всяких хімічних штук, бактерій, будь-чого, що їм треба і не треба. І вам, по суті, навіть неможливо його відмити, цей нефритовий камінь, бо він всотав в себе велику кількість чогось. Незрозуміло, чи воно вам потрібно, чи ні, чи корисне воно для вас, чи ні. І от, ви засовуєте собі цей камінчик в вагіну раз, другий, третій, четвертий, а потім чогось у вас молочниця, зуд, почервоніння, якісь мікротріщини, біль під час проникнення, т.д. і т.п. Питання: камінчики ж мають допомагати? Камінчики мають робити диво, камінчики мають позбавити вас мимовільного сечовипускання. Напишіть мені хтось в коментарях, чи хоч в когось це дійсно спрацювало. Бо досліджень на цю тему, які підтверджували це, знову ж таки, не виявлено. Однак в 2018 році на цю компанію якась жіночка подала в суд, довела певну там, ось це все, що я сказала, і компанія виплатила 145 мільйонів доларів всім покупцям, які мали хоч якісь певні скарги або звернення стосовно цього продукту. Отож, купувати вам це чи не купувати, вирішувати особисто вам. Я вам просто кажу своє власне ставлення до цього і до того, що я як сексолог і як жінка не рекомендую вам ці штуки. Ну і далі хочу з вами поговорити, звісно, про засоби для інтимної гігієни. Отож, дивіться, коли я особисто консультуюся в свого лікаря-гінеколога, вона мені каже: Лана, нічого, окрім звичайної, проточної, тепленької водички не потрібно. Але якщо ви не вірите мені, моєму гінекологу, я вам зараз зачитаю один невеличкий уривок дослідження. Є така певна асоціація, вона називається «Жіночі голоси за землю». Це національна неприбуткова організація, яка вже протягом 3 десятиліть займається просвітництвом жінок в темі продукції, яка призначена для вагіни. І у них є навіть зала сорому. Туди потрапляє продукція різних таких компаній для жіночої гігієни. Я не буду їх тут називати, це американські компанії. Ця організація взагалі говорить про те, що їх треба заборонити, бо вони містять потенційно шкідливі речовини. Я вам зараз просто назву які. Ароматизатори, парабени, метилхлорзиталізолінон, метилозіталінон, консервант деміде, гудантіон, азобарвники, DC червоний номер 33, XDC фіолетовий номер 2, DC жовтий номер 5. І там ще певний такий величезний список, не буду вас зараз нагружати, але всі вони порушують гормональний баланс і викликають подразнення, алергічні реакції, хімічні опіки і навіть астму. І це вам зараз я читаю літературу, розповсюджену по всьому світу. Це не моя власна якась там думка. Можливо, б мені зараз сказали: Лана, ти не маєш нічого спільного з біологією, хімією, фізикою, т.д. і т.п. Але задумайтесь наступного разу, ви хоч раз читали склад того гелю для душу, яким ви миєте свою божественну вагінку? Ні?
Питання чому? Вам просто сподобалось, як воно пахне? Повертайтесь до початку відео і слухайте, що я казала про ароматизатори. Саме тому я не рекомендую використовувати гелі для душу. Якщо вам вже так хочеться, використовуйте якесь максимально натуральне мило, без ароматизаторів, без парабенів, без консервантів, без барвників. І то з дозволу свого лікаря-гінеколога, адже ви не знаєте власної гіперчутливості свого тіла, ви не знаєте, як на це відреагує, чи є у вас алергія, чи є у вас якісь власні такі, знаєте, унікальні подразники, які можуть відреагувати на той чи інший склад. Ви не знаєте, тому не експериментуйте. Бережіть свою пісю, дбайте про неї. Ну і зустрінемося з вами в наступному відео. Па-па!